Привіт, козаче. Дай мені всього 40 секунд розповісти про свою мету. Про мрію. Мрію просування україномовного контенту. Вимкнути ти зможеш в будь-який час, так і не дізнавшись про альтернативу кацапським каналам, які завдяки нашій підтримці сплачують кошти в країну, яка забирає життя наших побратимів та захоплює наші землі. Я маю ціль популяризувати україномовний контент, щоб гроші та підтримка українських каналів йшла на користь нашій країні та наближала нас до перемоги. Я не amway921, у якого є знайомі в ВГ, які допомагали просування його каналу. Не папка Джов, який народився в Одесі, а потім поїхав до Росії і тепер сплачує податки країні, яка на нас напала. Я не Нірич з кіберспорту, не Евіл Грані, який зобов'язаний кар'єрою Амвею та своїм каналом. Я звичайний гравець, такий самий, як і ти, який самостійно розвиває свій канал, намагаючись витіснити все кацапське з нашої країни і популяризувати україномовний контент wot. Але з твоєю підтримкою, саме з твоєю, я зроблю це набагато швидше. І разом з тобою ми витіснимо ворожий контент. Підписуйся на мій канал, підтримуй українське. Слава Україні!